І пройдемося по наявності, що в мене зараз є. Поїхали. Значить, є в мене ось такий Суперб, це в нас 2.0 дизель, 2012 рік, автомат, машинка в дуже гарному стані. Їдемо далі. Mercedes-Benz 1,7 бензин, 2005 рік, автомат, 183 тисячі пробігу. Також дуже гарний стан. Подивіться на салончик. Супербик 6800. Кого цікавить, приїжджайте, можемо зробити ще знижечку. На Mercedes цій ціна 4000 євро. Також приїжджайте, хто кого цікавить, зробимо гарну знижечку. Тігуанчик. Тігуанчик у нас 2013 рік, автомат, 2.0 дизель, 125 кВт. Ось на такому салончику у нас алькантарка, 200 тисяч пробігу, дуже гарний стан, 8500 євро. Ось такий автомобільчик може коштувати. Гольфичок. Гольфичок у нас під завдатком. Такий гольфичок, це у нас був 1,4 бензин, 170 пробігу, комплектація матч. Автомобільчик вже не актуальний, за нього вже скинули мені завдаток. Цей не продається. Так що ось такі автомобільчики є в наявності. Кого щось цікавить, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, тестуйте, забирайте. Суперб, Мерседес, Тігуан, Гольф під задатком. Всім гарного дня!